Здавалося, після зими усі ми з полегшенням зітхнули, адже позаду залишилися грип, застуди та гострі респіраторні захворювання. Втім, з приходом весни ми відчуваємо інші клопоти зі здоров'ям, адже нестачу вітамінів більшість людей відчуває саме навесні. Заради справедливості слід зазначити, що ставити собі діагноз авітаміноз не зовсім правильно. Адже насправді авітаміноз – це практично повна відсутність вітамінів в організмі. І зустрічається подібне явище дуже рідко, найчастіше серед народів далекої півночі. Неприємні ж симптоми, котрі дошкуляють нам навесні, свідчать про гіповітаміноз. Основні причини гіповітамінозу – це неякісне і незбалансоване харчування, стреси, несприятлива екологічна обстановка, фізичні та емоційні навантаження, зловживання спиртним та паління.
Гіповітаміноз – одне з актуальних питань на сьогоднішній день, тому що саме навесні відчуваємо справжній вітамінний голод. Виникає слабкість, сонливість, знижується працездатність, слабшає імунітет. Це ознаки гіповітамінозу. Людина стає вразливою до інфекційних хвороб. Сам гіповітаміноз не є пусковим механізмом до загострення недуг, але на його фоні виникають різні хвороби, загострюються хронічні недуги. Вітаміни – це складні хімічні сполуки, які беруть участь у біологічних процесах організму. Вітаміни разом із ферментами служать каталізатором в окисновідновних процесах в організмі. Вітаміни поступають в організм із продуктами, які ми споживаємо з їжею. Для того, щоб була потрібна кількість вітамінів, потрібно правильно вживати їжу, правильно її готувати, тому що велика кількість вітамінів пошкоджується при неправильній термічній обробці, кулінарній обробці, при неправильному зберіганні. Хибна думка, що вітаміни містяться виключно в овочах і фруктах. Основне джерело вітаміну А і Д є печінка, вершкове масло, рибячий жир, молоко. Вітамін Е міститься в, в крупах, в м'ясі, в рибі. Постачальником вітаміну В один є яловичина, свинина, хліб, крупи. Вітамін В два міститься в таких продуктах, як риб, як риба, м'ясо, молочні продукти, крупи. Вітамін В дванадцять міститься в рибі, м'ясі, яйцях, печінці. Фолієва кислота міститься в зелені, в крупах.
Деякі вітаміни, незначна кількість, може синтезуватися кишечною флорою кишківника. Але значна кількість вітамінів повинна поступати в організм разом із їжею. Наприкінці зими організм найбільше потребує таких вітамінів, як А, С, Д, Е і всієї групи вітамінів В. Вітамін А ретинол підживлює шкіру, вітамін С рятує організм від застуди, вітамін Д полегшує засвоєння кальцію в організмі, вітамін Е додає енергії і нейтралізує дію токсичних речовин. Вітаміни групи В усувають втому, насичують організм киснем, активізують білковий обмін в клітинах, зміцнюють нервову систему. Але навесні не всі вітаміни можуть потрапити в організм з їжею, яку ми споживаємо, тому що під дією зовнішніх факторів деяка кількість вітамінів інактивується. Значить, це при неправильному зберіганні. Вітаміни руйнуються під дією кисню, під дією сонячних променів, при термічній обробці. Тому потрібно вживати і синтетичні вітаміни. Синтетичні вітаміни є і дорогі, і дешеві. Вони за своєю дією тотожні. Треба дивитись не на ціну, а треба дивитись на їх вміст. Якщо ми вживаємо синтетичні вітаміни, і щоб вони активніше засвоювались, їх потрібно вживати зранку під час їди. Ні в якому разі не запивати молоком, газованою водою чи кавою, а потрібно запивати водою. Ковтати капсули потрібно цілими, не розжовувати. Для того, щоб ми не відчували ознак гіповітамінозу, потрібно вживати велику кількість вітамінів. Від, як з продуктами харчування, так і синтетичні вітаміни. Бажаю вам міцного здоров'я!
Сподіваємося, ви прислухаєтесь до порад лікаря. І такі симптоми гіповітамінозу, як втома, знижена працездатність та сонливість, будуть вам не страшні. Цікаво, а як же борються з нестачею вітамінів наші мешканці?
Ой, ну, їм яблука купляю, ківі купляю, апельсини, грейпфрути купляю. Ну, а так я знаю, чай зелений п'ю.
А якісь аптечні вітаміни вживаєте?
Ні, ні, не вживаю. Лучше натуральні і то більше яблука. Наші от в магазині не купляю, а от іменно на базарі бачу, що воно домашнє яблуко хороше.
А мед, пилок вживаєте?
Мед, е, пилок ні, мед вживаю.
Кожного дня?
Ні.
А як вживаєте?
Як під настрій. В принципі, не дуже любитель я меду.
А що порадити нашим червоноградцям, як уникнути нестачі орга- е, вітамінів в організмі?
Більше їсти вітамінів. Яблуко наше, е, кислу капусту, дуже багато в ній вітамінів. Вона від всього, як того говориться, дуже багато допомагає людині. Цибулю, о, якщо в- то коли там в листопаді було, ми стільки цибулі з'їли з сім'єю, нас п'ять чоловік, дочка, е, зять, внучка і мій чоловік, що, мабуть, за все життя ми стільки і не з'їли. З усім їли, стільки можна було.
Вам бракує вітамінів?
Ні.
А взагалі якісь комплексні вітаміни аптечні ви зараз вживаєте?
Наразі нічого не вживаю. Абсолютно. Можу деколи вживати вітамін С.
А дітям дає?
Дітям даю, але дітям не даю такі вітаміни, дітям даю ехінацею. Настій ехінацеї.
А що порадити червоноградцям, е, які продукти слід з'їсти, аби поповнити комплекс вітамінів в організмі?
Я не знаю, треба їсти, напевно, все. І наскільки то дозволяє бюджет, скажімо так. Ну, більше їсти чесника, цибулі, таких овочів, буряків. Ну, от з таких фруктів я не знаю. Ну, тому що люди зараз не, не той імунітет, схильні багато до алергії, відповідно, цитрусові так їсти безмежно. Ну і не знаю, чи дають вони таку користь, яку би повинні давати.
Як ви боретесь з гіповітамінозом?
Побільше цибулі їсти, я думаю. Ну, яблука у нас зараз дуже багато, вон барвінок на овочі, на фрукти. Будь ласка, можна соки пити. Я так думаю, хто може, по можливості, хто має гроші. А як бідні пенсіонери, то я не думаю, що він собі дозволить соку чи того банана.
А мед вживаєте?
Обов'язково. Цілу зиму. Хоч дочки і внучка не люблять, але я заставляю хоч ложечку, хоч там дві чайку.
А як часто? Ви кож- кожного дня зранку?
Кожного дня зранку і на ніч, бо сна немає. Вже ж роки трошечки.
А що порадити червоноградцям? От що споживати в цей весняний період?
Ну, більше цибулі і чеснику.
Ти вживаєте якісь вітаміни?
Е, ні. Я шипшину запарюю свої, купляю в аптеці майже, ну, синові, да, купила. Ну, фрукти, овочі, само собою, у нас свої буряк, морква, тру, от, ну, з, от сьогодні, наприклад, синові потерла морквочку з, вівсян, з вівсянкою, мед поклала, ізюмчик. Ну, такі, <laughs> зразу не зорієнтуєшся.
А мед ви вживаєте?
Мед вживаю.
А як часто?
Ну, так як потрібно, дуже часто то так само не можна.